Добрий ранок, друзі. З першим днем осені всіх вітаю. Ранок першого дня осені. Я, так як і останній день літа, звісно, провожу на картоплі. Як бачите, свіженьке відерце висипав картоплі. А це було перше. Чому я так окремо? Щоб порівняти, яка картопля на останньому рядку була верхньої грядки, що вже не існує, тобто викопана, не пугайтесь. І перші рядки, вже перше відро з нижньої грядки. Зараз покажу. Ось бачите, таким чином верхня грядка вся вже викопана. Ось отут закінчую я останніми рядками. То було перше ведро, тут викопане на останньому рядку. І ця грядка вже пуста. Тут трішки більше, ніж десяток, можливо, півтора десятка бурячка залишилось ось ще. Так. То не лякайтесь, то я не прогавив. То два дубочка. Два дубочка, я їх обминав. Можливо, проростуть на осінь. І таким чином тут тепер можна застілятись. Головне, щоб дощики пішли. Застілятись кавунчику вже можна не тільки на стежку, а і наверх на грядку. Вільна грядка. Тут я в останній час буду копати. Тут лише я спробував. Це минулого заїзду. А почав я сьогодні зранку копати ось тут уже, бачите? Такі верхні рядки прокопав. І тут таку широчезну смугу також прокопав. Оце вже далі вся інша картопля пішла свіженька вже звідси, з цієї грядки. Оцей шматочок залишиться мені тут сьогодні докопати, оце все. І потім оця ділянка центральна, яка буде на закуску. Я завжди цю ділянку залишаю на закуску. Тому що тут завжди найкраща картопля у нас. Ну, тут також більш-менш. Найгірша ото була зверху. Поки що по оцінкам, ну і по досвіду я так вже стверджую.
Ось таким чином залишилось десь тут, ну, навіть не на день, а на південь і на вечір. Ось тут роботи. І так само за завтра я планую вже і цю ділянку закінчувати. Можливо, дослідську цю експериментальну картоплю залишу, хай ще вона трішки набереться сил. Бо, бачите, вона навіть ця огудина ще зелененька тут. Де в яких кущів, дивіться, яка потужна. Це Пікассо, ця експериментальна картопля, оцей такий лантух тут. Навколо це Пікассо звичайна. А далі там у нас і Біла Роса, і Гранада, і Слав'янка. Там уже все вкупі намішано трошки. Тут так само Біла Роса і Гранада. Зараз піду перебирати ту картоплю, яку вже викопав, бо починається спека, неймовірно, за тридцять градусів. І на сонці дуже некомфортно копати. Чекаю вечора, ввечері буду надалі вже перекопувати це все. Ось таким чином. Вже майже половина цієї грядки. Якщо враховувати, що оцей широчезний, тут п'ять рядочків прокопано, і тут три довгих рядки, то отам залишилось десь, ну, можливо, трішки більше, ніж половина. От такі у нас тут справи картопляні на городі. Пішов перебирати. Ну, ось таким чином, друзі, не буду міняти традиції. Як завжди, сюди семенну буду складати, от бачите, семенна червона, семенна біла, їстівна картопля. Ну і порчену, і порізану. Ось сюди буду складати. Поки що забирати додому. Ну що ж, почав я перебирати. Перебирати буду двома руками, нема чим тримати камеру смартфона, тому тут нічого цікавого нема. Просто крупну їстівну і цілу окремо, цілу, але дрібну, не саму дрібну, а таку, між середньою і дрібною. Це все на сімінну, а дрібну і порчену різану всю сюди. Все. Поїхали.
Ну от і одразу, бачите, підсумовуємо. Порченої, різаної і дуже дрібної майже двадцятилітрове ведро. Це за два дні. За два дні копу. Так. Далі. Два ящика сімінної за два дні копу. І е, дивимося. Один, два, три, чотири. Чотири ящики їстівної, та, що піде в погреб на зиму. Отакої. Чотири ящики. Чотири і два. Це позитивний результат. Шість ящиків. За вчора, за вечір і сьогодні ранок. І ще сьогодні є у нас вечір, і завтра цілий день другого вересня. Тому у нас вже є в закрома відправити п'ять, шість, сім, сім ящиків їстівної і повних два ящики посадкової. Ось вона. Повні два ящики посадкової. І сім, так, да, сім і вже почався восьмий. Ну, грубо кажучи, сім ящиків їстівної, так як я і сказав. Це у нас томати підуть ще на переробку і так на салати. Огірки я вже показував. Ось майже повний цей відсік огірків, там перчику трошки. І перша динька наша. Чесно кажучи, вона сама обсох. Хвостик обсох сам, і я її вже забрав в холодильник поки що. Ну і таким, таким чином такі результати ми і маємо. Потроху збирається урожай, потроху складірується тут. І вже потім, що поїде просто в підвал, що в далекий погріб, поглибше, це я маю на увазі картоплю. Цибуля може зберігатися і так в кладові, якщо у вас кладова не дуже сира, а відносно темна, суха. Так що у кожного є свої приміщення для зберігання вирощеної сільгосппродукції. У нас поки що тут чудова кімната, тут дуже е, оптимальна така, скажімо, і вологість, і температура навіть тридцятип'ятиградусну жару. Тут також все зберігається непогано. Ну, це коли літом. Взимку тут може все померзнути, тому що це, як бачите, просто Поки що господарське приміщення майбутнього будинку. От таким чином вся будівництво ще все попереду у нас. Друзі, бажаю всім чудових врожаїв, це дуже важливо. Ну, а саме е, головне — це міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Не забувайте підписуватись на наш канал. Огірочки рядочками, це найголовніше, пам'ятайте. Ну і триває, битва за врожай триває. Дякую за увагу до нашого каналу. До зустрічі, всім па-па. Да, друзі, єдиний, хто може втрутитися в мої плани на дачі, ні, це не сварливий сусід. Ні, це, звісно, не нашествіє саранчі або ж скорпіонів, тарантулів, колорадських жуків чи хрущів. Це дощ, друзі, дощ. Одночасно і довгоочікуваний дощ, бо треба поливати мої кавунчики, диньки, бурячок, гарбузи, поливати огірки, помідори ще треба, не забуваємо. Але, як бачите, загнав мене назад дощ. Причому такий дощ, що я ледь вспів ось намок за двадцять секунд. Поки біг там, де копав картоплю, там, мабуть, і походу порозкидував картоплю. І дивіться, досі не вщухає. Навіть сюди задуває, е, получається десь північний, бо прохладний дощ, північний вітер задуває звідси. Тому що коли у нас от на цю воротину задуває краплі дощу, тоді получається у нас десь з півночі північно-західний вітер, криша гуде. Значить, дощ крупний, капля крупна йде. Отже, я дивом, дивом встиг з двадцятикілограмовим ведром знизу, з найнижнього рядку, найнижньої грядки картоплі прилетіти аж за дом, туди не достає. Там дуже е, хороший запас криші, і е, там у мене вивалений був перше ведро картоплі, то, що я вам показував. І я за якісь лічені секунди в ящички, в ящички поскладав картоплю, заніс в літню кухню, ну, так би мовити, літню кухню, і один ящик під навіс.
І сам встиг сюди заскочити, але вже був, е, футболка на мені була мокра. Я переодівся, ось бачите, вже в робі. Фух, аж захепався. Я так давно так не бігав і швидко, і далеко, чесно кажу. Треба частіше займатися і зарядкою, і спортом. Це я вже зробив висновок. Перечекую, перечекую. А що робить? В мокрий город я не полізу поки що, але це мені поміч. Я думав на вечір полити, тепер не треба поливати. Ось таке термінове включення у мене, вибачаюсь ще раз. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Підписуємося на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Друзі, дуже радий дощу, але ну, хоча би на дві годинки пізніше. Зараз уже пів на п'яту вечора, хоча б уже ближче до сіми, до дев'ятнадцяти нуль нуль. Пішов, було б чудово. Ну, все, що не робиться, все робиться до кращого. Я вважаю, ніколи не сумую і не втрачаю оптимізму. Друзі, заряджаємо наш канал, заряджаємо контент, над яким я не професіонал, але все ж таки працюю. Розповідайте про наш канал друзям, знайомим, близьким. Хай наша спільнота ферма майстер-клас буде все більше і більше. Дякую, що ви у мене є. Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.